Да.
Ну що, починаємо? Добрий вечір. Я вітаю вас з України, село Нові Шампали Одеської області. Сьогодні 27 серпня 2022 року. І хочу показати вам свій кущик кримської рози або Лідія Французька. От таке навантаження в цьому році на цьому кущику. Я виділив йому в цьому році 5,5 метрів шпалери. І от таке маємо навантаження ягід. Що хочу сказати, що кущ кожен рік плодоносить, не потребує ніяких обробок, не хворіє, завжди дає врожай, дуже сильно рослий. І навіть я планую в наступному році ще збільшити в два рази врожай, тобто зробити не один ряд шпалери, а два ряди шпалери. І вважаю, що він потягне, тому так як я багато обрізав лози, і вони пруть, пасинки все літо обламував, тобто сила роста дика у цього куста. А от насчет хвороб також хочу сказати, от тут рядом в мене винний росте виноград білий. І він хворіє, і він потребує обробок. І було пару років, коли я не обробляв. І цей виноград, винний, не знаю, що це за сорт, він був рос тоді, коли ми будинок батькам купили ще в 2007 році. І тоді вже ці кусти росли. Так от, було пару років, коли цей виноград захворів повністю. Був знищений увесь урожай білого винограду. І ця мучніста роса була повністю вкрила весь виноград, цей білий. І хвороба до Лідії не причепилася зовсім. Тобто зовсім не хворіє. Абсолютно від слова зовсім. Ну, от, якщо в наступному році буде навантаження ще в два рази більше, обов'язково зніму наступного року. Так що, а поки що в мене все. Так. Лідія Французька або Кримська роза.
Один кущик. 5,5 метрів довжина шпалери. Він займає в цьому році. Оси бджоли не їдять. Це мішочки я одів від дітей, щоб було пару грон, які можна було, ну, якщо потреба буде комусь подарувати чи вручити презента, да, то щоб не була грона подзьовбана дітьми для цього. А так, сорт абсолютно безпроблемний. Да. Доброго здоров'я усім. Перед тим, як скинути відео в інтернет, продивився два відрізка цього відео. Ну і зрозумів, що я дуже вже так сильно хвалив цю французьку Лідію. Да, і не звернув вашої уваги на два нюанси, які зараз хочу дописати. Зараз 11 січня 2023 року, тому не дивуйтесь, що я в світері. Які два нюанси? Ну, по-перше, цей сорт часто не витримує нашого яскравого одеського сонечка. Він горить. Не дуже, але горить. І щоб виростити красиві грони, мені треба було закривати від сонця цей виноград. Що я і робив. Як у вас він поведе, я не знаю. Може, горіти і не буде. В мене трошки підгорає, да, поки ягода зелена. Це перше. І друге, на що я хочу обратити вашу увагу, я чомусь гадав, що горобці цей виноград не клюють. Я також помилився. І коли він вже поспів, набрав цукор, набрав колір, горобці прилетіли. І знову я мусив натягувати сітку Ту саму від сонця, але вже я від горобців її одягав. Ну і таким чином я зберіг гарний урожай. Ну, без цих двох дій я не знаю, що би було і як би він виглядав. Ну, от все, мабуть, все, що я хотів. Ну, по смаку цей сорт, хоча він виглядає зовсім не так, як звичайна Лідія, але по смаку це звичайна Лідія, да, чи Ізабела рожева, да, як її називають. Ну, от, все, що я зміг сказати, все, що я знаю про цей сорт на сьогоднішній день, от вам сказав. До побачення.